Тоже знімаю. Так, це у нас Тячівська районна рада. Також нема нікого на роботі на 8 Києва. Доброго дня. Ви тут працюєте?
Так.
Ви в райраді чи в адміністрації?
Адміністрації.
А коли у вас робочий день починається?
8.
8 Києва чи міста? Місцевого?
З Києва.
А хто є з керівників на дану годину?
Я знаю. Не знаю. Я тільки знаю, голова зараз у відпустці.
Так.
Керівник апарату у відпустці.
А це дія військового стану, у нас війна на Україні, чи ні?
А що? Добрий ранок. А ВО голови має бути зараз.
Моє прізвище Шубер Федір Дмитрович, редактор газети "Народний контроль Закарпаття". Ми приїхали на зустріч сьогодні за завчасно поданій заяві. Наразі нікого немає. 8 година київського часу. В Україні війна, військовий стан, жодного чоловіка немає. Зараз будемо дзвонити Микитові, щоб він йшов тоді на роботу. Це піпець.
Скажіть, кілько часу?
Так 8:04, ну що. Алло. Доброго дня, Віктор Федорович. Зараз ми знаходимося в Тячівській держадміністрації. Жодного працівника на роботі на 8 Київській немає. Я поражений від цього всього. У нас там війна чи як? Ага, дякую.